Всім добрий день. Дали мені от такий от приймач, стан жахливий. Муромец називається, ламповий приймач. Ну, він був ще гірший, я його вже чуть-чуть відчистив. Вон там корпус стоїть. От. Стан вбитий повністю. Ну, будемо його реанімувати потихеньку, да. От таке от чудо, нема оцієї лампи одної, ті лампи всі були присутні, я їх просто познімав. Ну, невідомо, чи вони робочі. Звичайно, тут все розкурочено. Не знаю, подивимося, подивимося, чи вдасться його реанімувати, але будемо пробувати. Так, відновив я трансформатор, то все було обірване, окислене, зігнило, дещо перегрижене мишами. От, то у нас вихід 250 вольт є. Вихід 6 вольт є. Зараз трошки преобразователем чищу корпус, преобразователем ржавчини, то просто ужас, ну але потихеньку щось робиться. Живлення вже типу працює. Натягнув половину вернера. То верхнє колесо, сюди потім дається ще один шнурок. Оце верхнє колесо, воно обертає змінний конденсатор. Тут ось така система. Типа плавна настройка. Цей маховик, воно прикольно зроблено. Все, упор. Ну і назад. Все фуричить, стрілочка рухається від кінця до кінця. От. Замінив один конденсатор. Де він? Вон він. Ой, як їх сложно міняти. Оцей треба поміняти, оцей треба поміняти. І там ще є пару електролітів. Ну, як міг, так відчистив. Ліпше не виходить. Світло йому зробив. От. Ну, правда, тільки одну лампочку знайшов. Ну, кнопки вже ця сеть працює. Ну, коротше, потихеньку все робиться. Не знаю. Побачимо. Так, ну що, запустився, лампи засвітились, накал є. Глаз засвітився. Ну, слабенько якось трошки, але нема ще одної лампи. Тому поки не знаю, <laughs> що він нам говорить, щось чи ні. Ну, лампи засвітились. Це вже як би непогано. Трохи світла забагато. Зараз баву.
О, бачите, лампи світять. Накал є. І, напевно, транс не гріється, вроді все окей. Ну, дістану ще одну лампу, буду пробувати далі. Здається, якийсь сигнал приймається. От бачите, я кручу вернір, ну, типа, ручку настройки, і глаз реагує. Тобто, і коли, ну, він коли знаходить станцію, ну так мало би бути. От, перекрилось. От, відкрилось. Тобто, щось він, походу, приймає. От, слабше, слабше. Оп. О. Звук я, звісно, не знаю, бо лампи одної немає якраз тої, яка на усілку. Але сигнал якийсь приймається. Ну, це, звісно, красота.